Кориця, аніс, гвоздика, чорний перець, імбир. Так, ніби нічого не забула. Щойно на горизонті починають майоріти різдвяні прикраси, одразу хочеться заварити пряний глінтвейн або сидр. Але без прянощів це буде сумна гаряча рідина, яку глінтвейном назвати рука не підніметься. Втім, щоб зробити один такий кухоль, ми об'єднуємо півсвіту. Кориця зі Шрі-Ланки, аніс з В'єтнаму, ваніль з Мадагаскару, гвоздика з Молукських островів. Чому все, що в нас продають в магазинах, це не справжня кориця? Які спеції ростуть на схилах вулканів? Як виглядає гвоздика чи зірчатий аніс перед тим, як їх зірвуть з дерева? Та чому майже всі ароматні спеції ростуть між тропіком рака та тропіком Козерога? Всім привіт, мене звати Валерія, а це відео про зимові запахи, які виросли в тропіках. Дивіться до кінця, бо сьогодні буде багато несподіваних фактів про спеції, про які ви, ймовірно, не знали. Заварюйте собі напій, додавайте туди корицю чи кардамон, щоб ще більше заглибитися в атмосферу спецій. І почнімо. Лише на хвилину зупинимось, щоб згадати, завдяки кому ми зараз можемо з вами спокійно пити теплий чай, дивитися Ютуб та хоча б якось планувати зиму. Завдяки тому, що наші військові тримають для нас цей безпечний простір. Починається зима, і вони ризикують своїм здоров'ям та життям, аби в нас з вами була буденність. Тому я дуже прошу, якщо у вас є змога, задонатьте будь-яку комфортну для вас суму на будь-яку з цих банок. Ваша залученість надзвичайно цінна, оскільки навіть 10-20 гривень складаються в результаті у великі суми і дають змогу купити військовим те, що не може чекати. Іноді я думаю, нащо я все це кажу, ви ж і так все це знаєте. Але я просто хочу, щоб ці QR-коди подовше повисіли на вашому екрані і вам було зручно їх відсканувати. Ну і є посилання на ці монобанки в закріпленому коментарі. А ми з вами переходимо до ароматного світу спецій. Погляньте на цю мапу. Вона видана в 1851 році і на перший погляд здається якоюсь старовинною географічною ілюстрацією. Але перед вами одна з перших спроб показати, де на планеті ростуть рослини, які формують нашу культуру, торгівлю та кухню. На ній позначені кілька основних регіонів вирощування спецій та рослин, без яких ми не уявляємо щоденне життя. Кориця, гвоздика, мускатний горіх, перець, імбир, какао, ваніль, чай, кава та навіть цукрова тростина. Ви вже помітили, що майже усі ці зони зосереджені між двома тропіками, в межах поясу стабільно високих температур. Ми бачимо північні та південні межі росту кави чи цукрової тростини. Території всипані позначками, де росте гвоздика, кориця та мускатне дерево.
Області, де вирощують імбир чи перець. Чому саме цей клімат створив найсильніші аромати, найяскравіші спеції та найцінніші рослини нашої епохи? Без перебільшення ви точно бачили сучасні ціни на шоколад, какао та каву. А спеції й до цього ніколи не були дешевими, бо не так багато регіонів у світі, природні умови яких підходять, щоб ці спеції могли рости. Виходить, що жителям тропіків в цьому пощастило. Вони використовували прянощі задля смаку, кольору, гостроти, аромату, а іноді навіть в медичних цілях задовго до того, як європейці відкрили їх всьому світу. Якщо подивитися на мапу походження більшості спецій, то виявляється, що майже усі вони зібрані в кількох флористичних царствах – неотропічному та палеотропічному. Це гігантські природні регіони, де рослини еволюціонували мільйони років у схожих умовах. Неотропічне та палеотропічне царства формувались там, де сонце піднімається високо над горизонтом впродовж всього року, але розвивались незалежно одне від одного, саме тому в них кардинально різні флори. Але в обох випадках немає холодної зими і сплячого сезону, як в нас зараз, тож фотосинтез рослин не зупиняється. Вони довше живуть і нагромаджують більше ароматичних сполук. Але для чого? Рослини, які ми використовуємо як спеції, еволюціонували в теплих та вологих лісах в умовах надзвичайно високого тиску з боку бактерій, грибів, комах та травоїдних рослин. Їх так багато, що рослину могли просто з'їсти. Саме тому в результаті еволюції деякі види виробляли більше вторинних метаболітів, хімічних захисних речовин, які роблять прянощі ароматними. Усі ці терпени, феноли, ефірні олії, алкалоїди та смоли – це хімічна зброя рослин проти шкідників та патогенів. Наприклад, кориця, яку ми купуємо в магазинах, має значний вміст кумарину, який має цікаву властивість. Він пригнічує апетит, що в результаті може наситити тварину раніше, ніж вона об'їсть усі гілочки. Кумарин має приємний аромат, але гіркий смак, що теж відштовхує тварин. Отже, сильний аромат – це результат боротьби за виживання. І кожна спеція має власну історію цієї боротьби, свій набір викликів, які формували той аромат, який нам так полюбився. А можливо, комусь і ні, адже всі ми різні. Тож розглянемо кілька найпопулярніших рослин, які виробляють спеції, відомі на увесь світ, окремо. Звісно, не всі, а ті, які ми найчастіше використовуємо взимку, бо це відео б ніколи не закінчилось. До речі, деякі з цих прянощів мають темні секретики. Це кориця, чи не так? Зазвичай ми купуємо її вже у вигляді порошку, але усі знають її у вигляді паличок. Але це не справжня кориця, яка зростає переважно на Шрі-Ланці, а її дешевий брат-двійник касія, який не лише виглядає інакше, але й має інший аромат.
Вона також відома під назвою китайська кориця, оскільки рослину коричник китайський, з кори якої виробляють спецію, вирощують в Південно-Східній Азії, зокрема на півдні Китаю та В'єтнамі. Завдяки великій кількості коричного альдегіду вона має важчий, сильніший аромат, ніж цейлонська кориця, який довго тримається у випічці та напоях. До того ж, її потрібно зовсім небагато. Але якщо переборщити, випічка може стати пекучою та гострою і навіть призвести до коричного стоматиту. Так, таке є, коли пошкоджується слизова рота. Тому вважається, що касія поступається якістю. Цю рослину легше вирощувати. Коричник китайський дерево невибагливе. Воно витримує ширший діапазон температур, росте на різних типах ґрунтів і дає товстішу кору. Це потужний конкурент цейлонській кориці, що вдесятеро дорожча. До речі, ми не обговорили, кориця – це взагалі яка частина рослини? Це внутрішня кора, яку відрізають і сушать, допоки смужки не згорнуться в рулетики. Потім кору подрібнюють або продають у вигляді паличок. Майже вся кориця, яку можна знайти в наших магазинах, є різновидом касії. Але ми настільки звикли до її аромату, що складно уявити, що яблучний пиріг з корицею може мати інший смак. Та й ніхто не каже справжню назву, навіть на пакетиках її ніколи не вказують. Але касія має маленький секрет. Тривале споживання цієї спеції у великих кількостях може бути шкідливим для здоров'я. Китайська кориця містить велику кількість кумарину, токсичної для печінки та нирок сполуки. 1 кілограм спеції містить від 2 до 4 тисяч міліграмів кумарину. Але не переймайтеся, смертельну дозу касії навряд чи хтось може випадково з'їсти. В одній чайній ложці касії від 5 до 10 міліграмів кумарину. А допустима норма на 1 кілограм маси тіла людини 0,1 міліграма. Тобто людина масою 60 кілограмів може з'їсти 6 міліграмів кумарину без наслідків. Але як часто ви їсте чайну ложку кориці на день? Справжня ж цейлонська кориця виробляється з кори дерева Cinnamomum verum, яке природно росте на острові Шри-Ланка. Це його батьківщина, і тут досі виробляють 80-90% спеції в світі. Решту на інших островах, оскільки рослину навчились вирощувати на Сейшелах, Яві, Суматрі, Західній Індії та в деяких інших тропічних регіонах, де дозволяє температура, а річна кількість опадів коливається від 1,5 до 2,5 тисяч міліметрів. Попри це, шрі-ланкійська кориця продовжує вважатися найякіснішою, найсмачнішою спецією, яка має м'який та приємний аромат. Внутрішня кора дерева Cinnamomum verum, яку зрізають задля спеції, тонка та м'яка, тож трубочки справжньої кориці виглядають зовсім по-іншому у порівнянні з китайською касією. Вся робота збору врожаю відбувається вручну.
Цейлонська кориця вважається безпечнішою. Вона містить в 250 разів менше кумарину та майже вдвічі менше коричного альдегіду, ніж китайська. Не дивно, що сукупність усіх цих факторів робить її дорожчою. Це, мабуть, одна з найпоширеніших спецій в наш час, але вона також і одна з найдавніших відомих прянощів. Кориця однією з перших досягла Середземномор'я. Згадується в китайських текстах, датованих четвертим тисячоліттям до нашої ери, і навіть кілька разів в Старому Завіті. А в Стародавньому Єгипті її використовували для бальзамування. Корицю й досі обожнюють, ароматизуючи нею безліч продуктів. До речі, коли я принюхалась, то зрозуміла, що саме аромат справжньої кориці мені нагадує. Цей присмак є в м'ятній зубній пасті та старих жуйках, такі, пам'ятаєте, з наклейками. Не знаю, взагалі такі ще продають. По-іншому я навіть не знаю, як пояснити, бо це той базовий запах, який ні на що не схожий. До речі, поки ми говоримо з вами про аромати, я хочу повідомити вам одну приємність. Я вже один раз ділилася з вами своїми улюбленими ароматами від 13PARFUMES. Це український бренд парфумів, яким я реально користуюся в повсякденному житті, і хочу це зробити ще раз. По-перше, зверніть увагу на новеньке пакування наборів мініатюр. Це ж вже готовий подарунок, який звільнить вас від довгих пошуків коробочок, стрічок і всього цього передсвяткового дрібного клопоту. Все настільки продумано. Я в захваті. По-друге, поки я писала цей сценарій про спеції, то подумала, що треба обов'язково згадати моїх зимових фаворитів з такими ж теплими нотами, легкою пряністю, деревом, ваніллю тощо. Мій обожнюваний смолисто-деревний Soft Spoken. Легкий, ненав'язливий, димний. Абсолютно мій. 70% часу користуюсь саме ним. По-особливому в холод для мене розкривається Bloody Valentine. Пряний деревний аромат з нотами вишні, гвоздики, кориці, ванілі та дерева, що потріскує в каміні. Ось такі мої особисті асоціації. І кедрово-шкіряні West Village ідеальні в похмурий день, бо нагадують мені прогулянку лісом, хрускіт листя під ногами та шурхіт хвої над головою. Тож, до Чорної п'ятниці для глядачів мого каналу діятиме промокод GEO на 20% знижки на всі аромати. Це їхня найбільша знижка раз на рік. Ексклюзив до Чорної п'ятниці. Промокод працюватиме 7 днів з моменту виходу відео. Переходьте за посиланням в описі під відео і не прогавте шанс, якщо аромати – це ваше захоплення або ж захоплення ваших близьких. На відміну від кориці, з гвоздикою все простіше. Вона не має дешевої, схожої за ароматом та виглядом рослини двійника. Тож, якщо ви купуєте цю спецію не у вигляді порошку, це точно вона. Але в подрібленому вигляді її можуть здешевлювати за рахунок додавання інших ароматних частин цього ж дерева, наприклад, стебел. Це не підробка, але запах може трохи відрізнятися. Гвоздика – це висушені бруньки вічно-зеленого дерева Syzygium aromaticum. Цю спецію не часто бачать в такому вигляді, чи не так?
До 17 століття ця рослина зустрічалася лише на далеких Молукських островах, допоки боротьба між європейськими державами, які прагнули контролю над островами спецій, не змусила перевести гвоздикові дерева для вирощування в інші куточки світу. Звісно, що за межі тропіків вивести цю рослину так і не вдалося. Саме в цих широтах, в умовах високої вологості понад 1500 мм, дерево дає врожаї двічі на рік. Квіткові бруньки збирають вручну, сушать та використовують як спецію. До того ж, гвоздика найкраще росте не просто в тропічному регіоні, а на конкретному типі ґрунтів. Найкращу якість бутонів дають дерева, що ростуть на родючих вулканічних ґрунтах, гарно дренованих і насичених мінералами та мікроелементами. Тобто гвоздика буквально виростає на схилах вулканів. Саме тому її батьківщина Молукські острови, частина індонезійського архіпелагу, де десятки активних і згаслих вулканів створили надзвичайно багаті ґрунти. Тут гаряча та волога погода поєднується з мінерально насиченою землею. І це ідеальні умови для того, щоб гвоздичне дерево накопичувало максимум ароматичних речовин. Не те, щоб гвоздика не росла в інших куточках світу, просто в інших умовах її аромат буде менш інтенсивним. Відповідно, спеція буде дешевшою. Характерний яскравий запах спеції надає евгенол – ароматична сполука, яка робить гвоздику гвоздикою. Вона є й в інших спеціях, але концентрація евгенолу в ефірній олії гвоздики досягає 90%. В мускатному горіху теж є евгенол, а ще його батьківщина ті самі Молукські острови. Недаремно їх називають островами спецій. Там його почали використовувати 3,5 тисяч років тому, і до 19 століття придбати мускатний горіх можна було тільки там. До Європи прянощі потрапляли через Індію та арабські країни. І коли арабські торговці визначили, де цю спецію виробляють, вони тримали це місце в таємниці від європейських торговців, поки ті самі не завоювали Молукські острови на початку 16 століття. З мускатним горіхом пов'язано багато трагічних та жорстоких історій. Як колонізатори ставилися до місцевих, аби отримати монополію на виробництво та торгівлю цією спецією по всьому світу. Історики підрахували, що до нідерландців там проживало приблизно 15 тисяч людей, а після залишилося лише 1000. А пізніше вторглися британці і разом з ґрунтом переселили мускатні дерева на Шрі-Ланку, Сінгапур та інші тропічні острови, свої колоніальні володіння. В наш час в світі виробляють понад 200 тисяч тонн мускатного горіха на рік, майже 90% якого вирощують у Гватемалі, Індії та Індонезії.
Сировину для спецій збирають з вічнозеленого дерева мускатника духмяного, плоди якого сушать на сонці від 15 до 30 тижнів, поки зерна всередині не почнуть брязкати при струшуванні. Наукові дослідження не показали, що мускатний горіх має користь для здоров'я, хоча його раніше використовували в народній медицині. Що ж, буде мускатний горіх лише для їжі. Я, наприклад, не можу уявити якусь гарбузову страву без нього та кориці. А от у великих дозах він токсичний і навіть може мати психоактивний ефект. Мускатний горіх містить міристицин та елеміцин – речовини, що впливають на нервову систему, викликають галюцинації, тривогу та сплутаність свідомості. Але міристицин – головний компонент ефірної олії мускатного горіху, що й дає йому теплий, пряний, солодкуватий аромат. Але це як з касією, навряд чи ви випадково з'їсте таку дозу, щоб собі нашкодити. А чи знали ви, що шляхом окислення евгенолу, що є у складі гвоздики та мускатного горіху, отримали перший комерційний синтез ваніліну? Можна сказати, весь ванілін, який ми купуємо в пакетиках в магазинах, це синтетична молекула, а не витягнута з справжніх стручків ванілі. Зараз ванілін, головна речовина спеції з м'яким кремовим ароматом, роблять штучно з гваяколу, що міститься в листі апельсину, тютюну або шкірці лимону, та має димний аромат. А ще з лігніну, органічного полімеру, що робить деревну кору твердою. В наш час це нормальна практика, а хіміки давно навчилися відтворювати запах цієї прянощі, оскільки натуральна ваніль – одна з найдорожчих спецій у світі. І тут виникає запитання, якщо синтетичний ванілін такий доступний та дешевий, то чому натуральна ваніль залишається досі затребуваною та такою дорогою? По-перше, рослина, з якої виробляють спецію, ваніль плосколиста, це вічно-зелена орхідея тропічного світу, яка росте лише в теплих та вологих регіонах. Вона не переносить температуру нижче 10 градусів, але й не вище 33. Середня кількість опадів, необхідна для її нормального росту, має досягати 2000 мм на рік. Але для цвітіння вона потребує посушливого періоду навесні. На відміну від кориці та гвоздики, її батьківщина – неотропічний регіон. Це Мексика, Центральна Америка та північ Південної Америки. В доколумбових цивілізаціях ваніль відігравала важливу роль в сільській економіці. Згідно з різними даними, або стародавній корінний американський народ тотонаків, або ольмеки першими одомашнили цю орхідею в 12 столітті і почали використовувати її як ароматизатор в храмах, а також для їжі та напоїв.
В 15 столітті ацтеки почали додавати ваніль до какао, щоб нейтралізувати його гіркоту. Напій вони називали ксоколатель. Він і є предком сучасного гарячого шоколаду. Ацтеки створили тренд на какао з ваніллю, оскільки в 16 столітті ваніль везли в Європу саме як додаток до шоколаду, а пізніше морозива та пудингу. Але коли її намагалися культивувати в інших країнах, рослина росла, але плодів не давала. Причина в тому, що природно ваніль запилює лише бджола меліпона, а шанс того, що в дикій природі квітка взагалі буде запилена, становить всього лише 1%. І поки люди не знайшли спосіб запилювати рослину вручну, її возили з Мексики, яка могла виробляти лише 2-3 тонни ванілі на рік. Уявіть собі, наскільки це мало. В наш час завдяки культивації її ареал поширився на Карибські острови, Африку, Мадагаскар та Південно-Східну Азію. Кожну квітку запилюють тонкою паличкою протягом кількох годин після розкриття, оскільки за день вона вже зав'яне. Таку ювелірну роботу тепер виконують люди, а не комахи. Плоди ванілі, стручки, нагадують маленькі зелені банани. На цьому етапі в стручку майже немає ваніліну. Їх необхідно зібрати до повного дозрівання, бо вони можуть тріснути і аромат зіпсується. Після збору плоди піддають шоку, занурюють в киплячу воду на кілька хвилин, щоб зупинити його вегетацію і розпочати ферментацію, яка і вивільнить ванілін. Далі стручки загортають в тканину і кладуть до дерев'яних ящиків під сонце на 10 днів. Так ваніль стає ще ароматнішою. Після чого її сушать прямо під сонцем протягом кількох тижнів і провітрюють ще 2-3 місяці. Так ваніль дозріває, немов вино. Якось забагато умов, правда? Не дивно, що справжня ваніль така вартісна. Навіть зараз в усьому світі виробляють приблизно 2,5 тисячі тонн спецій на рік. Мені стало цікаво, я подивилася, що в Україні кілограм можна придбати за 12 тисяч гривень або 50 грамів за 1200. Ось вона ціна за унікальні природні умови, зусилля та велику долю ручної роботи. Від м'якої ванілі перейдемо до спеції з зовсім іншим ароматом – зірчатий аніс або бадьян. Мені дуже подобаються ці прянощі не лише за свій аромат, але й за свій вигляд. Ну як пройти повз таку зірочку? До речі, дві спеції часто плутають між собою, раніше я теж їх плутала. Аніс та зірчатий аніс або бадьян. Вони дуже далекі родичі і колись мали спільного предка, але зараз вважаються абсолютно різними рослинами.
Перший – трав'янистий родич кропу, кмину, селери та фенхелю і зростає в сухих умовах Середземномор'я та Близького Сходу. А бодьян – це плід вічнозеленого дерева з родини лимонникових, яке росте на півдні Китаю та півночі В'єтнаму. На своїй батьківщині дерево утворює справжні лісисті зарості на висотах від 600 до 1600 метрів над рівнем моря, в умовах невеликих перепадів температур, але високої вологості. Ця рослина дуже чутлива до холоду та нестачі вологи, а формування плодів вимагає постійного тепла та довгого вегетаційного періоду. Плоди виглядають як характерні зірочки, наповнені вологою, кожному промінчику якої є насінина, але ефірна олія міститься в зовнішній оболонці, а не в насінні. М'ясисті зірки збирають безпосередньо перед дозріванням та висушують, допоки ті не здерев'яніють. Свій характерний аромат зірчатий аніс має завдяки великій кількості анетолу, сполуці в ефірній олії з концентрацією до 90%, яка й має пряний та солодкуватий запах, який так цінується. Насправді, ця спеція має досить специфічний аромат, який, якщо принюхатись, навіть асоціюється з чимось медичним. Але я все одно обожнюю кидати його в чай чи чорну каву. А ви маєте з ним досвід? Ну і остання спеція, про яку я б хотіла сьогодні розповісти, це імбир. Зараз я його обожнюю, але коли вперше я його спробувала в закладі в чаї, для мене це було те ще випробування. Кого було так само. З часом я розсмакувала цю гостроту і цей специфічний аромат. Тому зараз додаю імбир майже всюди. Але що ж це за рослина? То імбир, що ми їмо, зовсім інша історія, ніж усі спеції до цього. Це не кора, не квітка, не насіння і навіть не плід. Це кореневище, яке рослина під назвою садовий імбир використовує для зберігання поживних речовин під землею. Фактично, це горизонтальне підземне стебло, яке і є його їстівною частиною. Рослина родом з Південно-Східної Азії, та її унікальність в тому, що це повністю культивований вид, створений людиною. Дикого імбиру, з якого він походить, в природі більше не існує. Його століттями вирощували, відбирали, пересаджували, щоб він став таким, яким ми знаємо його сьогодні. З великим кореневищем, насиченим ароматом і сильним смаком. Йому необхідні умови без зим та заморозків, висока вологість впродовж всього року, але ґрунт без застою води. Усе це характерно для багатьох країн Південно-Східної Азії. Так імбир став залежним від людей, але разом з тим зміг поширитися світом як харчова, лікувальна та ритуальна рослина. Австронезійські мандрівники завезли імбир до Індії та Шрі-Ланки 3,5 тисяч років тому. В першому столітті торговці з Індії доставили спецію на Близький Схід та Середземномор'я, а ще тисячу років по тому на Мадагаскар та Коморські острови.
Майже 5 мільйонів тонн імбиру виробляють щороку, де 45% виробництва зараз концентрується в Індії, після чого йде Нігерія та Китай. Тож ціна за кілограм кореневища не така вже й велика. Імбир – проста та недорога спеція, але без неї вже важко уявити зиму. Імбирне печиво, чай та гострота, яка гріє тебе не образно, а буквально. Ну і тепер я просто повинна задати вам це питання. Які спеції ви обожнюєте, а які взагалі не можете переносити на запах чи смак? Можливо, у когось кориця – це must-have для кави, а хтось не витримує натяку на зірчатий аніс. Напишіть про це в коментарях. Не забувайте, що раптом вам вся ця ароматна тема дуже подобається і ви шукаєте подарунки перед святом Миколая та Різдвом. В описі під відео ви знайдете промокод на парфуми від 13PARFUMES. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, грійтеся смачними напоями і побачимося зовсім скоро.